Доброго і мирного дня вам, діти! Вас вітає дитячий садок «Горобинонька». І з вами знову я, Юлія Валентинівна. Я дуже рада, що ми знову зустрілись з вами. І сьогодні ми поговоримо з вами про світле і радісне свято, яке дуже шанують в Україні. Ми поговоримо з вами про Великдень. Радісний надходить день, дзвони дзвонять, дзень-зелень, понад місто, понад села, лине вісточка весела, ясне сонечко селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Саме весною приходить до нас світле свято Воскресіння Христа, а ще його називають Великдень. Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес! Готуються до цього свята заздалегідь. І старі, і малі, уся родина готується до Воскресіння Христа. Прибирають в хаті і у дворі, прикрашають домівки рушниками, дівчата розмальовують крашанки і писанки, жінки печуть паски. Скрізь лунають великодні дзвони, а з приходом свята всюди звучать великодні пісні і хороводи. На великодні свята всі один одного вітають. Христос воскрес! А у відповідь звучить: «Воістину воскрес!» А чи знаєте ви, що означають ці слова? Ні? Тоді я вам розкажу. Колись на землі жила людина на ім'я Ісус Христос. Народився він дуже давно у місті Віфліємі. Ісус ходив по землі і навчав людей жити за Божими законами, любити ближніх, як самих себе, нікого не кривдити, не обманювати, не красти, допомагати ближнім. Але він не лише навчав, а своїми власними вчинками показував, що таке праведне життя, допомагав бідним і знедоленим, лікував хворих. За це люди його дуже любили. Але, на жаль, знайшлися лихі люди, яким не подобалось, що слава Ісуса затьмарила їх. Вони заздрили Його славі і не вірили, що хтось може безкорисно робити добро. Вони не вірили Ісусу Христу. За це вони його покарали на смерть. Сталося це в п'ятницю, тому її називають Страсною.
Але Ісус був всемогутній і зробив те, що не під силу простим людям. Він воскрес. Сталося це в неділю, тому і святкують це свято в неділю і називають святом Воскресіння Христа. Цю радісну звістку приніс на землю небесний янгол. Мати Ісуса, Діва Марія, та його учениця Марія Магдалина першими почули від Янгола радісні слова «Христос воскрес!». Відтоді цей день святкують християни у всьому світі, цілують ближнього, промовляючи «Христос воскрес!» І чують у відповідь «Воістину воскрес!». Так вони діляться цією великою радістю одне з одним. В Україні дуже шанують це свято, тому і називають Великдень. Тиждень перед Великоднем називають чистим, білим, або ще про нього кажуть Страсний тиждень. Кожен день цього тижня має своє призначення. У чистий четвер господині прибирають в оселі і на дворі. У Страсну п'ятницю нічого робити по господарству не можна, але можна випікати святковий хліб, який називають пасочкою. Діти прикрашали пасочки сушеними фруктами або солодкою кольоровою посипкою. Пасочка є символом Воскресіння та Небесного Царства, вічного життя. А солодка вона тому, що символізує радість життя з Богом. А в Великодню суботу розмальовують яєчка, писанки. Вони були символом всього живого. Все це складали у кошик, щоб на Великдень у неділю вранці освятити в церкві. Ще до великоднього кошика клали масло і сир. Вони є символами продуктів, які дарує нам природа. Ще клали хрін, він є символом міцності і сили. Клали в кошик ковбаску і шинку, які є символами душевної радості. Ще клали сіль, що є символом достатку. Потім з кошиком ідуть до церкви, щоб освятити, а після цього освячений великодній кошик несуть додому, де вся родина збирається за святковим столом. Наступний день після Великодня теж був святковий. Його називають світлим понеділком. В народі в цей день був звичай обливати один одного водою, бо вважалось, що вода означає весняне очищення.
Кожне свято в Україні має свої символи. Головним символом Великодня є фарбоване яйце, яке називають крашанкою або писанкою. Розписати яйця можна різноманітними візерунками. А ви знаєте, діти, що існують різні види фарбованих яєць? Є крашенки, це варені яйця, розмальовані в один колір. Зараз існує багато барвників для крашанок, а раніше, щоб пофарбувати яйце, використовували лушпиння цибулі, куркуму, сік шпинату, сік буряка, відвар березових бруньок. Є крапанки, коли наносять на пофарбоване яйця різнокольорові цяточки. Є шкрябанки, коли візерунок віддряпувався голкою на пофарбованому яйці. Є мальованки, коли яйця розмальовували пензлем. А ще є писанки, коли яйця розмальовували за допомогою віску і писачка. Писанки вважались оберегами, тому їх ніколи не варили. Розписували писанку дівчата, розмальовувачі співали пісні.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. Та моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати.
Діти, а давайте пограємо в гру. Вгадай, якого кольору крашанка. Ця крашанка якого кольору? Правильно, червоного. А ця крашанка якого кольору? Правильно, жовтого. А ця крашанка якого кольору? Правильно, зеленого. А ця крашанка якого кольору? Правильно, синього. Молодці! Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле і в садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. На вас погляне Божя мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, і співайте: Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воістину воскрес!
Ось і добігло кінця наше заняття. Дай нам, Боже, у здоров'ї жити, щоб на наступний рік знову світле свято зустріти. То дай нам, Боже, у полі роду, а в родині злагоду. На все добре, до побачення!